Фірма бідна, но солідна. <laughs> Тігр. Що це таке? За сало?
Ох, блядь, сало то все сальне.
<laughs>
Не знати, що робити з тим салом.
Що це за шуба така?
Шуба шубою, ти глянь, коли розпредвали затягували.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я пірджелі, кажуть поляки. Ну, Саня.
О, дивись, бачиш?
Показуй.
Капітально,
От то майстер робив.
да.
Ну, чекай, гляну.
Фахо.
О, фаховець є ще тот.
Фаховець.
<laughs> З зубилом.
Зубілом, блядь.
І плюс герметик ще бачу тут є. Єбать, тут ізуродували повністю. Ну да, ну да, ну да, ну да. Щільничку прийшла піжда, да?
Так, ти
Угу.
Майстра.
Зато в нас є інший. З мінімальним пробігом.
Майстрами плакати.
В хорошому стані. Опа. Опа, опа. Опа, опа. Зараз чик-чирик пизди куку і мотор в машині.